Закону України про національну поліцію, наше з вами спілкування буде записуватися на нагрудну бодікамеру.
О.
Документи придіть, будь ласка, що засвідчує вашу особу.
Хорошо. Причина моєї зупинки, будь ласка.
Перевірка ваших документів, військово-облікових.
Перевірка військових.
Я вам пояснив. Згідно постанови Кабінету міністрів України.
Так.
Документи пред'явіть, будь ласка, що засвідчує особу.
Добре. На якій підставі я маю пред'явити?
Я ж вам пояснив.
Да? Ви законом про поліцію руководствуєтесь, правильно? Причина зупинки і чому я маю предоставити документи?
Я вам пояснив.
Я щось порушив?
Я вам пояснив.
Шановний, я щось зараз порушив?
Я вам пояснив.
Я щось порушив?
Я вам пояснив.
Я порушив щось?
Документи пред'явіть, будь ласка.
Я ще раз говорю, я щось порушив?
Я вам пояснив.
Час військового стану кожен громадянин має
Я щось... Я це знаю.
Під час військового
мати документи.
Ви підпорядковуєтесь закону про поліцію.
стану всі, хто виходить, всі, хто виходить за...
Ваші дії чітко регламентовані.
Послухайте, всі, хто виходить з приміщення, повинні мати документи при собі.
Я щось порушив? Добре.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
При... Я щось порушив, чого ви мене зупинили?
Ви мене чуєте?
Ну, я йду по, я йду по справах, йду з магазину, вещи заношу.
Я вам пояснив. Ну що зараз підете, перевіримо і
Зараз підете далі, ну яка проблема,
Ну, все.
підете.
я не можу зрозуміти.
Ну, причина перевірки
Я вам
Немає ж ніякої проблеми.
документів.
пояснив, вам дві причини пояс...
Причина.
назвав.
Ну. А це входить в повноваження поліції?
Так.
Да?
Да.
Перевіряти громадян, а як?
Да. А підстава перевірки?
Вам пояснили.
Ваш пояснив мій колега.
Повторіть, будь ласка, ще раз.
Я вам пояснив, я вам, я вам два рази, я вам два рази пояснив.
Згідно чого? Згідно військового стану? Це така є підстава у поліції перевіряти документи?
Я вам пояснив, за військовий стан, за військовий стан, ви, коли виходите, повинні мати документ, що засвідчує вашу особу.
Угу.
Якщо у вас є, якщо у вас є дія, можете назвати дію, можете показати дію.
Ну, а я їх не взяв з собою, вони в мене вдома лежать. Ну, вони в мене вдома все.
Дії подивіться, будь ласка.
Прізвище ім'я по батьку, назвіть, будь ласка, своє.
Ну, вдома все лежить.
Кажу, прізвище ім'я по батьку, назвіть, будь ласка, своє.
Вдома все лежить. Я вам можу показати, йдемо додому?
Хорошо, що дома. Ні, ви назвіть, я, я по планшету
Ну, а чого ви, ви мене затримуєте?
А ми ж не
перевірю.
Я затриманий.
будемо з кожним додому ходити.
Я вам пояснив.
Я затриманий.
Пред'явіть документи, да йдіть, будь ласка, собі далі.
Я з магазину йду, які документи, хлопці, алло, які документи?
В дії подивіться. У вас дії має бути документ.
Дію не можу зайти, бо паспорт на заміні.
Скажіть, будь ласка, ваші дані персональні.
Підстава.
Я ж вам пояснив.
У вас на все є отговорка.
Ну, підстава, звісно.
Вам вже пояснили підставу, ну що. П'ять разів повторити вам підстави.
Ну, ще раз кажу, ну, під...
Прізвище ім'я по батьку або документи пред'явіть, будь ласка.
на якій підставі я маю проявити документи?
Вам пояснили.
Ну, пояснили, що.
Вам пояснили.
Я щось порушив, хлопці?
Я ж вам пояснив.
Для перевірки документів я повинен щось порушити.
Не обов'язково, вам пояснив.
двадцять дев'ята стаття Конституції України. Будь ласка, озвучте її. Ви ж підчиняєтесь законам?
Будь ласка, можете зайти в інтернет почитати.
Підставу мені, будь ласка, назвіть. Згідно...
Ознайомтеся. Ще раз вам.
Ви керуєтеся законом про поліцію чи вказівкою Т Ц К?
Я вам показую, в зв'язку з чим вам потрібно, в зв'язку з чим вам потрібно з нами послідувати до ер
Це не вказівка Т Ц К.
Я в розшуку?
Т Ц К.
Да, ви в розшуку.
Я в розшуку. Ознайомте мене, будь ласка, з, крим... е... з рішенням суду.
Яким рішенням суду вас ознайомлювати?
Ну, з тим рішенням суду, що я в розшуку.
Вам вже три рази показали.
Це, це сугубо кримінальна процесуальна дія, яку суд надає.
Яка Кримінально-процесуальні дії. Що ви несете?
Ну так, суд тільки може подати в людину в розшук. Оце все не є законним.
Якщо ви рахуєте, що це є незаконно, можете їх оскаржити згідно чинного законодавства.
Гаразд, оскаржимо.
Все оскаржите.
Це ваше право.
Добре. Все, я вільний?
Просліду? Ні. Я вам пояснив.
Ні. А що мені з вами? Ви мене затримуєте?
Я вам пояснив.
Ви мене затримуєте?
Да.
На якій підставі?
Я вам пояснив два рази.
Поясніть ще раз, будь ласка.
Все, що ми з вами спілкувалися, все записано на грудну бодікамеру. Я ж вам пояснив, якщо ви рахуєте, що наші дії незаконні, можете їх оскаржити згідно чинного законодавства.
Це підстава? Підстава, що ви мене затримуєте за те, що ви зі мною спілкувалися? Я йшов спокійно додому, ви до мене е, приколупалися, хлопці.
Ніхто до вас не колупався.
А що ви робите?
Спілкуємося з вами поки.
Спілкуєтесь? Ну, спілкуйтесь.
Хто до вас не колупався?
У мене часу нема, хлопці. Я йду з магазину, мені з м'яса треба додому занести.
Ну то ви самі, ви його самі затримуєте, Олександрович.
Я не затримую, я, я йду з магазину, це вам щось треба.
Йдете зараз далі, ну чому не?
Ну, все, я пішов.
Я вам пояснили,
Олександрович, будь ласка.
Дивіться, ось цього дана особа мене не пропускає в Т Ц К на
прослідуємо до Р Т Ц К. Да, я вам пояснив, в зв'язку з чим.
Олександрович, будь ласка.
підставі якогось незаконного розшуку, да?
Я вже пояснив, якщо я вас ознайомив, я вас планшетом ознайомив, що в планшет ви знаходитесь в розшуку.
Познайомте мене, будь ласка, з ухвалою суду. Ти мене чуєш? Говорю, ознайом мене, будь ласка, з ухвалою суду, що я являюся в розшуку.
Я вас чую, а ви мене чуєте? А ви мене чуєте? Ви мене чуєте, я вас ознайомив.
З ухвалою...
Я вас ознайомив.
Ти мене не ознайомив. Ознайом мене, будь ласка, з ухвалою суду. Я нікуди з вами не поїду, хлопці.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Олександрович, ну будь ласка, ну.
Ти що, блін, гониш?
Будь ласка, Олександр.
А що мені з цим пакетом іти? Йдемо
Ну то
Нічого страшного.
зі мною домой, я оставлю пакет.
Ми вас, ми вас, якщо потрібно буде, ми вас підвеземо.
Ти до мене руки не протягуй. Оу, оу, оу.
Ми вас підвеземо туди і
Ні, я
Е,
обратно,
додому, а
перекиньте на
Олександрович.
потім туди.
вісімдесят восьму, на вісімдесят восьму перекиньте, бо ми
Я додому, а потім туди.
Олександрович, будь ласка,
займаємося там дзвінком.
Я ось в хаті живу, я ось оставляю сумку,
я вас прошу. Пару
Е, розшук Р Т Ц
і тоді
хвилин.
К.
поїдемо з вами далі вирішувати питання.
Пару хвилин, вона у вас не важка, нормальна ця сумка.
Я не можу, Іра.
Ні, я вам не вірю, хлопці.
Олександрович, будь ласка, повірте, я вам даю слово.
Я ось в будинку живу. Ні. Ну так все, йдемо за мною. Йдемо за мною.
Я вам даю слово, що я вас привезу назад.
Ми з вами нікуди не підете.
Олександр,
Якщо ми
Все, йдеш за мною додому.
я вам слово даю.
будемо вільні, ми вас підвеземо туди, де ми вас взяли. Присаджуйтесь, будь ласка.
Ні, мене вже так ваш екіпаж один раз мені обіцяв.
Я вам слово даю.
Завезли в Т Ц К і уїхали.
Михайло Олександрович, ні, я нікуди не уїду, я вам даю слово.
Угу. Ось я живу. В чому проблема, що я оставлю сумку вдома?
Я вам на відео даю слово. Олександрович, я вам на відео даю слово.
Угу.
І ви назад сюди вас підвезу.
Даєте слово. Ось в мене будинок, ось я живу.
Я вас сюди назад підвезу.
Що я не можу оставити речі? Я з магазина.
Та вони у вас легенькі ці речі, це не, не, не
Це м'ясо, воно спортиться.
Не спорте, там
Не спортиться, а...
спортиться воно. Ні.
десять-п'ятнадцять хвилин будете вільні. У нас, у нас, у нас, у нас, що?
А у вас буде час якраз, я можу з цим дядьком сходити, залишити речі. А ви ухвалу суду мені привезіть, де я в розшуку.
Ні, ви пройдете. Ще раз вам поясню, присаджуйтесь.
Я вам тільки ще раз пояснюю. Ознайомте мене, будь ласка, з ухвалою суду, якою я являюсь в розшуку.
Я вам пояснив, я вас ознайомив.
Розшук – це кримінально-процесуальна дія.
Я вас ознайомив.
Це тільки суд може назначити розшук.
Я вам пояснив. Я вам все показав на планшетному пристрої.
Ви мені не пояснили. Ви мені не пояснили.
Будь ласка, присаджуйтесь.
Те, що ви мені пояснили, є незаконним.
Ви чуєте?
І ви перевищуєте службові повноваження.
Все, якщо рахуєте, що діє незаконно, ви їх, їх оскаржите згідно чинного законодавства. Будь ласка, вам ніхто не забороняє.
Хорошо, озвучте мені, будь ласка, підстави затримання. Я затриманий зараз?
Я вам пояснив, я, я вам пояснив і показав.
Я зараз затриманий? Я зараз затриманий?
Я вам показав і пояснив, щоб дали
Я зараз затриманий?
Ви зараз знаходитесь в розшуку.
могли, щоб ви могли ознайомитися.
В якому?
Вам тільки що показували.
В якому?
Вам показували.
Озвучте, в якому?
Вам вже чотири рази озвучували.
В якому? Розшук Т Ц К?
А що, він є законним?
Я не знаю, це з'ясовуєте вже далі ви. Закони, що для вас знайоме, що для вас законне, що для вас незаконне.
О, чекайте, ви поліцейські? Ви, ви працівники поліції чи хто? Представтесь, будь ласка.
Для вас все незаконне.
Документи ваші, представтесь, будь ласка.
Я вам представляю, потрібно ще раз сказати, старший лейтенант поліції Смолінський.
Конечно, конечно, конечно. Смолінський Ігор Вікторович, інспектор. А ви? Чуян Максим Ігорович, інспектор.
Інспектор.
Хорошо.
Ви гаєте свій час. Може, за, за, за цей час, цей час, поки ми з вами, поки ми з вами спілкуємося, ви вже, ми вас, можливо, везли вас на за...
Ні, ну ви, це ви гаєте мій час. Я ваш не гаю. Дивіться, я вийшов в магазин, заношу продукти додому. Ви мене не пускаєте продукти занести.
Ви мене чуєте? Я вам пояснив, за цей час скільки, ви, ви скільки,
Я погоджуюся з вами поїхати і встановити
Ну ви ж не
скільки
дані.
поїдете, Михайло Олександрович, ну ви ж не поїдете, ви знову почнете щось придумати.
Ну йдемо зі мною. Ідемо зі мною.
Ну що я маю, що я маю з кожним ходити?
Ідемо зі мною.
Ну, Олександрович, ну,
Ідемо зі мною. Ідемо зі мною. Я ставлю
вам пояснив.
ну не підете ви нікуди.
вдома вещи, і ми разом їдемо.
Ну не поїдете ви.
Разом йдемо.
Ви не поїдете.
Ну ви не вирішуйте за мене, будь ласка.
Ну я ж я впевнений в цьому.
І ходімо разом.
Щоб вас хтось не знав,
Присаджуйтесь.
Ні, я ставлю сумку вдома, хлопці, я не проти.
Олександрович. Щоб вас, кажу, хтось не знав.
Ну, тим паче, ви мене знаєте. Ну так і все, ставлю речі і ми їдемо.
Звичайно, вас вже вас не тільки ми знають, вас не знаю вже хто, вас всі, мабуть, знають.
До вас предвзяте відношення до мене. Ні?
Ні в якому разі. Ні.
Ну то в чому складає проблема? Я йду з магазину,
Вам
Ну,
ви мене похищаєте, да?
пояснили.
Олександрович, ніхто вас не похищає.
Вам пояснили.
Чи а як це називається?
Ніхто вас не похищає.
А в чому проблема мені ставити сумку вдома?
Як це, як, як це можна вас, як це вас можна похищати, я не можу зрозуміти. Як вас можна похищати?
Ну, а в чому проблема сумку оставити вдома?
Присаджуйтесь.
Я не проти з вами проїхати, проїдемо в воєнкомат зараз.
Все, поїхали. Присаджуйтесь.
Ні, ну руки приберіть, будь ласка.
Присаджуйтесь. Я ще вас не трогаю. Будь ласка, присаджуйтесь.
Ну, я оставляю, йдемте зі мною, я залишаю, я
Ще раз вам пояснили.
Олександрович, ну, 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 ну Олександрович.
ось живу, ви мене під будинком зловили. Ти що, гониш? Я з сумкою не поїду. У мене м'ясо, я хочу оставити м'ясо.
Де, де, де видно, що я ганю, чи що я, як ви виражаєте?
Ну так і все, давайте я залишу м'ясо, я з вами з'їжджу. Ти зі мною підіймешся додому, зайдеш додому, поставимо в холодильник м'ясо і поїдемо далі.
Вже багато разів до вас піднімались додому. Багато разів.
Ну так, то що вам зараз мішає?
Присаджуйтесь.
Ще раз піднятися?
Ну,
Ні, я ставлю сумку, я з вами не проти приїхати, я з вами згоден проїхати, але мені потрібно речі залишити вдома.
Присаджуйтесь. Присаджуйтесь. Присаджуйтесь.
та ж я вам пообіцяв, що я вас сюди привезу.
Присаджуйтесь.
Окей.
Пообіцяв я вам.
Я прошу м'ясо, продукти поставити вдома, і я з вами їду.
Якщо вас не буде виклика, я вас сюди привезу. Олександрович, я ж вам пообіцяв.
В чому нагайність така? В чому така проблема?
<laughs> Ні в чому проблема.
Ну так і пошли, я ставлю речі і їду з вами.
Ні, Олександрович, ми вас звозимо і привеземо на місце.
То як це ні? Я ось м'ясо захо- заношу додому,
Якщо ми будемо вільні, якщо ми будемо вільні, якщо ми будемо вільні, ми зразу вас привеземо.
а якщо ви будете вільні,
Так.
Да.
це буде сьогодні?
Ну ми не обманюємо, бачите?
Ні.
Мені чекати вас там потрібно?
Ні.
Ні, ми
Я ж вам
Скільки?
вас будемо чекати.
пояснив, якщо ми будемо вільні, якщо ми будемо вільні, ми вас підвеземо, де ми взяли.
А ви мене будете чекати. Гаразд. Ну, а документи вдома взяти можна, да, щоб в Т Ц К заїхати? Чи що ж потрібно взяти?
Не потрібно.
Не потрібно.
Ні.
Ну, я вже там був, хлопці.
Без документів?
Нічого страшного. Ну, видать,
Да.
Ну і бачите.
ви не зробили те, що потрібно. Видать,
І все добре.
Ну, я сказав, буде час, занесу.
ви В Л К не пройшли.
Так ось я вам пропоную, йдемте, я поставлю вещи і пойдемо.
Бачите, і без документів, і все добре. Ну яка проблема? Ну що ви сварите?
Ну так яка проблема? Я ставлю сумку, беру документи і йдемо.
Чому ви сварите?
Враховуючи вашу попередню Дії, які вчиняли, до вас довіри немає.
Які? Які, які я дії вчиняв?
Ну ви ж знаєте, які.
А які я дії вчиняв?
Ну, кримінальні провадження відносно вас, які були відкриті.
Озвучте мені, будь ласка. Так, звичайно, знаємо.
Ну, ну, присаджуйтесь.
Знаємо. Були відкриті. Ви ж як працівники Малинської поліції також в цьому місті проживаєте.
Ми тут не проживаємо.
Повинні ж знати. А, ви тут не
Ні,
Яка різниця, де ми
проживаєте.
ми тут не проживаємо.
проживаємо?
Ну, то повинні знати, як вони відкрилися і на якому стані зараз. Як відкривались, так і закриваються.
Це, це нас не стосується.
Вас це не стосується.
Ну, закриті, значить закриті, да. Просто знаємо так, як ви відноситесь до всього.
До чого?
Будь ласка, присаджуйтесь.
Як ви знаєте, я до чого відношуся?
Присаджуйтесь.
Я поки м'ясо додому не поставлю, я з вами нікуди не поїду, хлопці. Я з вами хочу поїхати, але ви затримуєте мене і, і тратите свій час.
Я вам поясню. Я ще раз, я вам ще раз поясню. Ще раз, я вам, якщо ви мене не чули, я вам ще раз е, поясню статтю сто вісімдесят п'яту Закону України про адміністративний кодекс.
Ага.
Незаконне ви- не, невиконання законних вимог працівника поліції.
Я згоден з вами поїхати.
Будь ласка, присаджуйтесь.
Ось я, дайте оставлю сумку вдома і поїду з вами.
Ми вам пояснили. Прослідуємо до ер те це ка. Якщо ви будете, вас відпустять, ми будемо вільні, ми вас підвеземо, де ми вас взяли. Ніяких питань нема.
Та в
Ну, все.
Допоможу.
чому проблема? Ось десять метрів пройти, я
Що?
Наберіть,
Я вам
ставлю речі.
хай хтось прийде, забере її.
пояснив.
Що?
Наберіть на телефон, хай хтось прийде її забере.
Хто прийде? Батьки на роботі, нема кому забрати. Ось десять метрів хата моя.
Вам пояснили.
В чому проблема? Я оставляю сумку і їду з вами.
В чому проблема з тою сумкою з'їздити?
Скільки,
Ну, тому що м'ясо, воно спортиться.
Не спортиться воно.
скільки ми з вами спілкуємося, ви вже б на півдороги були б назад.
Спортиться. Я б уже б сходив би туди і назад.
Я ж кажу, ви б вже б на півдороги були б назад.
Ну так пішли. Пішли, я ставлю м'ясо і поїдемо з вами.
Будь ласка, присаджуйтесь. Присаджуйтесь.
Михайло Олександрович, Михайло Олександрович, пояснив.
Ви мене взагалі на якій підставі зупинили? Та я з вами довго буду говорити, ще адвокату позвоню.
Михайло Олександрович, от ви хоч колись можете бути нормальним, чи ви постійно такі?
Та дзвоніть, раді Бога. Оновити дані і все, які питання.
Які? Ну він оновляє зараз, да, зараз він в процесі.
То ви ви, то ви ж навіть не даєте слово сказати.
Угу.
Хлопці.
Один, кажете, загинув, один служить.
Пропав безвісти свого
Ну, якщо він прав,
Пропав без
брат.
приносите документи, довідки,
довідка, і він вдома, і ніяких
Ну то
і
питань
ж ми, може,
все.
немає.
зараз робимо це все.
То, то, то він каже, завтра мав йти. То сьогодні завеземо, він сьогодні хай ці довідки всі принесе.
Не треба, зараз ви його відпустите.
Є вони у вас?
Ні, завтра, хлопці.
Я пообіцяв, що я його назад привезу.
Ні, не побіцяй.
І нормально я спілкуюся, якби так.
Не треба, завтра приїде.
О, у мене подошва відклеїлась. <laughs>
Він завтра прийде, забере. Завтра занесе. Не треба, хлопці, понімаєте чи ні? Мене одне дитя вже служить. Брат пропав безвісті, вибачте мене.
То довідки треба ці всі подати, щоб його зняли з розшуку, ви
Він вам хто буде, я вибачаюсь?
Ну, то понімаєте, ми дали зараз туди запрос, уже дві неділі чекаємо запросу, там треба е, з того.
розумієте? У вас зараз якісь довідки є?
Це ваша мама?
Так.
Де зараз?
То які питання?
Зараз нема довідки, бо тому що ми поставили, нам треба, щоб дали.
Хочете ви з нами можете разом, ми вдвох
Олександр Михайло
Я на
можемо.
Олександрович, якщо у вас дійсно є про, по, по сім'ї
роботі, я виключу я працюю, я на роботі.
Не сваріться, ми нормально, нормально.
питання, які є питання, ці всі довідки приносите в ер
Не треба, значить, він завтра сам, він сам занесе,
Все
те це
хлопці, не треба його
хорошо.
ка і все.
Ну так
лікувати, понімаєте чи ні?
Ну,
все ж я роблю.
Ну і так почти немає.
на даний час прослідом вас знімуть з розшуку і все, предоставите всі відповідні
Та й на передку сьогодні вийде чи не вийде.
Ну документи вдома, з собою нема документів.
документи, що вам потрібно.
І плюс дивись, мене вон
Ну все, мама.
Ви забираєте.
подошва відклеїлась, мені треба перезутися.
Він сказав, що прийде, значить,
Я говорю, йдемо до мене додому, я оставляю м'ясо.
Михайло Олександрович, вам, Олександр, Михайло Олександрович, вам пояснили.
тим більше ще на роботу, ну ще й болі.
От тим паче.
Ну, то тим паче, пакуєте, я знаю, де пакуєте,
Мама, я йду додому, мене все одно подошва відклеюється.
Та ніхто нікого не пакує, ну.
хлопці. Розказуйте.
Ну, так ідемо додому, я перезую, составлю м'ясо і поїхали. В чому проблема, хлопці?
Тому що ви не вийдете.
Чого я не вийду?
Ну, тому що ми знаємо, що ви не вийдете.
Ну, ви маєте
Ну, ідемо зо мною.
Да.
у вас є зараз.
Так ідемо зо мною.
Я вам
Ну і
Забирай.
пояснив.
все, ви заберете, так і що йди додому.
Так ходімо і зі мною, я вам пояснив.
Підійдіть, будь ласка, я вам покажу.
Ви не маєте права його зараз забирати на, на дорозі.
Почекайте, послух, почитайте.
Що почитайте?
Читайте.
Я йду перезуватися.
Я вас ознайомлю. Ви спитали ознайомити, я вас ознайомлю.
Ідемо зі мною, я перезую, составлю сумку, поїхали.
Що по...
Блядь, п'ять минут.
Ну читайте. Ви ж все ж написано.
В чому проблема?
Я вам даю можливість ознайомитися. Якщо у вас є питання по документам, все, будь ласка.
Розшук – це чисто кримінально-процесуальна дія, яке надає суд, може поставити розшук.
Всі довідки, всі довідки, ось в нього є час, ці довідки принести в ер те це ка.
Хлопці, ви перевищуєте службові повноваження. Це незаконно.
Якщо у вас хтось безвісті зник, предоставляйте документи в ер те це ка.
Я, я не проти з вами поїхати.
Для чого?
Я хочу з вами поїхати.
Почекайте, я з вашою мамою спілкуюся.
Мені треба перезутися, подошва відклеїться, ставити м'ясо.
Для чого, для чого, для чого ви кричите і створите цю
В чому проблема? Ідемо зі мною додому.
Тому що я знаю, як це пакуєте, ви зараз привезете, ніхто...
проблему? Та ніхто його не ніхто нікуди його не пакує.
Так, я хлопці, не розказуйте мені. Не розка... Чого ви не як завтра він прийде? От завтра він прийде. Все, ви сьогодні побачили, предупредили.
Він завтра піде так, як і зараз ви знаєте, піде.
Ви знаєте, де я живу. В чому проблема?
Да. Ви знаєте, де він живе, все.
Да, ну тим паче, ви ж тільки що на відео сказали, знаєте мене, кажу, знаєте, де я живу. В чому проблема, хлопці? Я ж не відмовляюсь, я ж хочу.
Я що? Я, не, я, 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 я нічого не отрицаю, що я сказав.
Ви ж казали, що у мене
Я не можу,
Я ж не
вдома будуть.
я пояснив,
отрицаю.
Ну так в чому проблема?
Іра, ви чуєте чи ні, Іра?
То я ж не отрицаю.
В чому
Що
Ми зайняті.
проблема?
я від своїх слів не відмовляюсь.
Я почув.
Добре.
Хай хтось під'їде на Гагарін двадцять три. Чи група, хай хтось під'їде. Все, хай під'їдуть, і я передам людину в групі, і ми поїдемо на виклик.
Нікуди він його не перенесе, понімаєте чи ні? Він сам, якщо треба, всі документи.
Давай підійде, може, з ним, хай перегріється,
Він, йому це потрібно було
Ну, блядь, серйозно.
якщо, якщо
зробити.
Серйозно.
обіцяє.
Ось все, дом. Тож ідемо. Тут навіть їхати не треба, можна пішки дойти. Тут десять метрів іти. Мені, ну серйозно, дивись, куди я так поїду? У-у-у, я тако побачу.
Та яка різниця, як ви туди поїдете?
Тобі розумію, що різниці немає, а мені є різниця. Мені треба нормально взутися.
А як він прийде? Навіть саме перше, ви мені скажіть, в тебе хтось служить, синок? У тебе хтось служить?
Ну нащо до мене?
Ну, до тебе, синок, у тебе хтось служить? В тебе хтось служить чи загинув?
Да, мене служить.
Хто тебе служить?
Яка вам різниця?
А як це мені різниця? А мене двоє, понімаєте чи ні?
Це вас не стосується, розумієте?
Мені стосується.
Це вас не стосується, що в мене в
І мені шкода.
Так, не сваріться.
сім'ї робиться.
Мені брата шкода, і сина шкода.
Ви не кричіть, ви не кричіть, будь
Як мені
Не
ласка.
Ви розумієте, він в мене був в АТО, він в мене інвалід, його контузія.
сваріться.
Зараз робляться всі документи.
Все, хай предоставить всі документи.
То вони послали на Дніпро ті
Олександрович, вас?
Да?
документи, понімаєте
Мішаніна.
Все, хай піде відмітиться і які питання, чого ви кричите?
чи ні? Відмітиться.
А ви функції Т Ц К виконуєте, шановний?
Угу.
Я вам
Чи ви
Да, чого ви його...
пояснив, вам я вам пояснив, вам все розказав.
поліцейський? Ваші дії, закон, є закон про поліцію, ваші дії чітко регламентовані.
Я вам пояснив. Все ви можете,
Ви не маєте
Ви, да, ви
дві емоції, не кричіть.
права.
показали, що він у розшуку, все.
Ви по черзі, один або другий.
В розшук. Це
Ага.
Я вам пояснив.
кримінально-процесуальна дія, яку назначає суд.
Я вам пояснив, перестаньте кричати.
Ти мені пояснив те, що є незаконним. Ти пояснив те, що ти придумав сам собі.
Це, якщо ви рахуєте, що це, якщо це є незаконно, можете оскаржити. Я вже вам пояснив.
Як він оскаржить, ви зараз там закритим? Як він
Та ніхто його не
Ніхто
Ну все,
оскаржить?
закриє.
його не
Не
будемо
закриє,
розкажеш, що?
оскаржувати.
предостав, предоставити довідки.
Будемо оскаржувати.
Ніхто його ніде не закриє.
Чого, чого ви мене?
Предоставити довідки і все.
Ви мене що, затримуєте? Підстава затримання.
Я вам
Да, підстава
Підстава затримання
пояснив.
затримання, все.
мого.
Ще раз вам даю почитати.
Ідем, я перезуюсь, бо діла не буде.
Ну і що почитай?
Зараз підемо.
Ну що ти мені, що ти мені даш, Гангалюк, ну і що, ну що ти на
Чого ви кричите? Читайте далі.
Куда я?
Україна, Житомир, Коростенський, Коростенський, далі Піховський Дмитро, і що далі?
Далі читайте. Тобто ви все читаєте, чого ви не читаєте?
Ну що воно написано? Номер телефона.
Ось все написано.
Ну це не ухвала суду.
Чого?
Це на планшеті якісь букви.
Це ж це тобі написано Піховський,
Це не ухвала суду.
Чекай, в зв'язку з чим?
підставник.
Тут все написано, чого ви кричите?
Внесені зміни до пункту два розділ, тому що вони нерви. Пікінці, що це, перехідні положення закону, внесення змін, ну це
Ну, то чи...
Ну, це Т Ц К.
змін військового поліцейський, що ти?
Т Ц К не, не являється юридичною особою.
Відділ, орган куди направили, відділ
Їхні дії є незаконні.
Хто, хто подав, все,
поліції.
Хлопці,
які права, все
Все.
весь інтернет, весь Ютуб про це говорить.
написано. Чого ви кричите?
Відомості про взяття, відомості про звернення.
А вам що, усна
Все написано.
Найменування.
вказівка поступила?
Ні.
Ну вам є вказівка його забрати?
Покажіть наказ, ознайомте мене з наказом.
Покажи мені на бумажці. В тебе є
Покажеш? Ні.
Ось, ось
О,
суд, що твоя
я вам,
його нема.
бумажка за...
по- ось я вам показав.
Це звернення написано.
Ви читаєте.
Відомості про звернення. Відання про звернення.
Читайте, тут все, напи... все написано.
Ну написано ось у відомості. Що там написано?
Все написано, ось написано.
Коротше, я пішов перезуватися.
Почекайте, будь ласка.
Почекайте на хвилиночку, ми ж спілкуємося.
Хлопці, я перезуюсь, зараз подойду.
Зараз підете, зараз разом підемо.
Чи я в туалет хочу?
Почекайте, будь ласка.
Я хочу в туалет. Я хочу в туалет.
Давай, Віктор, зразу поїдемо. Все,
Ну я йду перезуться.
Олександрович,
Ні, йдем, йдем.
сюди.
Я в машину не сяду.
Підемо разом.
Йдем разом. І в машину я не сяду. Пошли.
Ти. Та ні, все буде добре.
Це, мам, все буде добре.
Почекайте, не можу швидко ходити.